Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про годівниці. Головним призначенням є підкормка бджіл у безвзяточний період та підготовка їх до зими. Годівниці поділяються на два основних види – стельова та рамкова. Рамкова вставляється замість рамочок. Стельова ставиться наверх. Кожен пасічник може підібрати необхідний об'єм. Наприклад, один літр, півтора та три з половиною. Годівниці відрізняються не лише розмірами, а ще й матеріалом та формами. Але кожен із варіантів має як свої плюси, так і мінуси. Головною перевагою даної годівниці є те, що вона займає мало місця в вулику. При підгодівлі бджілок не потрібно заглядати в гніздо. Пасічники часто обирають собі основною рамкову, так як весною дуже зручно підгодовувати бджіл. Вони краще забирають сироп, так як сама годівниця знаходиться в гнізді. А на мою думку, є все-таки декілька недоліків даної годівниці. Перше, це те, що потрібно заглядати в гніздо до бджілок. Друге, це те, що вона займає місце рамок. Маленькі об'єми зручно використовувати при додаванні в сироп вітамінних комплексів. А також в нашому асортименті є годівниці на вулики-лежаки об'ємом один і сім та два і два літри. Дана годівниця була в моєму використанні. Плюсів у неї дуже багато. Перше, це те, що бджоли не топляться в ній. А друге, це те, що сироп забирається до кінця і дуже швидко. Також у нас є гарний варіант для промислових пасік – годівниця на три і сім літрів стельова. Ми допоможемо вам підібрати годівниці під будь-який вулик. Замовити ви їх можете в наших магазинах та на сайті.